Ну що, привіт, вітаю вас на моєму каналі. Минулого тижня в мене було день народження, а одна з мрій, цілей – це запустити свій YouTube канал. У мене був геніальний план стартувати перше відео в день народження, причому з таким прикольним сенсом зібрати 28 інсайтів за 28 років, і зняти це гарно, і потім, коротше, все я собі запланувала, але не встигла це реалізувати, і схоже, що перше відео буде розпаковкою подарунків. Взагалі, я мрію, щоб цей канал був корисним, цікавим на різні тематики того, що мені цікаво і іншим класно і корисно. В цілому це про підприємництво, про подорожі, про якісь лайфхаки. І впродовж дня народження мені багато казали теплих слів, я безмежно вам за це вдячна. І багато казали, що я надихаю, що у мене є здібності створювати класну атмосферу, класні проекти і така потужна енергія, тому тут мені дуже хочеться ділитися саме цим. Як то кажуть, сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить, тому тут хвилинка скромності була. Проте я вважаю, що це класна, корисна навичка вміти пишатися собою. Ось, тому беріть собі на замітку. <laughs> Світло не витримало відповідальності по зйомкам, тому отак от. Я взагалі в пошуках ще свого формату на Ютубі, але мені в будь-якому випадку хочеться, щоб це було корисно. І тому сьогодні буде розпаковка подаруночків. Я в оточенні цієї краси, просто серце радіє. Одна з моїх мов кохання – це подарунки, дарувати подарунки, отримувати подарунки. Тому ось цей момент, коли ти розпаковуєш, мій улюблений. Ще хочу поділитися лайфхаками організації класних, насичених подій і того, як складати легко віш-лісти. Коротше, думаю, що буде цікаво, а ще потребує вашої підтримки, тому що це перший досвід. Я взагалі амбасадорка свят і дарувати емоції близьким і друзям, тому дуже полюбляю влаштовувати якісь прикольні, нестандартні івенти. І як і в будь-якому проєкті і бізнесі, важливо декілька речей. Перше – це концепція, це те, що такий каркас, який тримає все свято, і класно робити якусь тематику, якийсь дрес-код, якісь кольори, і це офігенно працює.
А друге — це такий брендинг, якісь уваги до деталей, через які проявляється турбота до гостей, і от якісь фішечки, якісь оці детальки, якісь прикольні ідеї, вони теж класно працюють на вау-ефект, і в цілому економіка вражень, вона супер важлива. Я люблю, щоб на івенті було декілька різних діяльностей і щось там, не знаю, творче зробити, поспілкуватися, повеселитися, потанцювати, смачно поїсти. Ось, і, коротше, кожен раз придумаю якийсь новий формат. Раніше я робила це для своїх бізнесів, і у нас постійно в наших проєктах були якісь івенти. А зараз я роблю конференцію, це суцільний івент. Раз в 2 місяці ми робимо конференцію «Секрети сміливих», і там прям свято-свято. І 2 роки назад я почала робити свята для себе, зробила, чи це вже 3 роки? Ну, третій день народження, 3 дня народження назад. Перше було велике таке свято, день народження я святкувала і покликала багато подружок і зробила таку тематику. У нас була глітерна вечірка, супер все тематично. Можливо, тут прикріплю фото. Потім я робила ще декілька прикольних івентів для своїх дівчат, які в мене навчаються на наставництві, і теж вони такі були атмосферні, тематичні, і завжди це вау-емоції, вау-враження, відгуки, і я дуже тішуся. А потім я робила прикольний девічник в стилі Барбі. Ми всі були в рожевому, з фатою, в фотостудію повністю рожевою. У нас була фотосесія, і там були теж всякі приколяси. Ось, я раділа, всі на вулиці на нас звертали увагу, на це реально виглядало вау. І потім ми святкували весілля, причому організували його за місяць, і організували, ну, воно так, як я мріяла. І кожен івент, мені здається, я все менше і менше часу беру на організацію. Перший день народження я 2 місяці десь організовувала з організаторкою, івенщицею Нікою. Ніка, привіт. А весілля організовувала зі своєю помічницею, і ми просто за місяць його якось зібрали. А зараз день народження за тиждень зібрала, тому там не було стільки деталік, які б я хотіла, але воно вийшло дуже ефектним. Я надивилася в Пінтереста і збирала потім по всьому місту всі ці елементи. І до кінця ти не знаєш, як воно вийде, тому що в голові у тебе геніальна картинка, як її реалізувати до кінця не зрозуміло. Ось, але вийшло дуже ефектно, і я тішуся.
І в інстаграмі зібрала Reels більш детально з організацією, фішечками і скільки це коштувало. В цілому у мене ще є професійна навичка за невеликі кошти організовувати супер вау. Ось, виглядає воно в X10 дорожче, ніж мені виходить це організовувати. Ось, тому, якщо цікаво, запишу взагалі окреме відео, як створювати івенти. Але найважливіше — це враження учасників. Дівчата мої, стільки компліментів я отримала, і мені супер приємно, що вийшло порадувати, надихнути. Мені здається, що зараз це супер важливо об'єднуватися навколо якогось класного свята, класно проводити час, знайомитися з новими людьми і надихатися, і оцією енергією обмінюватися. В нас це вийшло офігенно. Ось. Тому так. І перед тим, як розпаковувати подаруночки, ще трошечки <laughs> порозмовляю з вами. Я довго шукала зручний вішліст. Вішлісти – це супер тема. Зручно і гостям, і тобі ти отримуєш подаруночки, які я хотіла, бо вони такі гарні. Я чекала, щоб їх розпакувати. І знайшла прикольний вішліст. Мені дуже зручно його збирати, але виявилося в останній момент, що незручно ним шеритися, тому що щоб люди побачили твої подаруночки і посилання на них і змогли забронити, треба тільки, щоб вони завантажили собі цей додаток. Проте мені, я там збирала весь рік собі якісь подаруночки, і воно було прикольно і зручно. Залишу все-таки, прорекламую, хоча я написала їм відгук, коли засмутилася. І в будь-якому випадку це зручно, тому вішлісти – це тема. Ну що, полетіли розпаковувати. Поки я не дуже розумію, як це зняти, але я сподіваюся, що ви візьмете собі прикольні ідеї для подарунків. Плюс я дуже люблю підтримувати українські бізнеси, тому буду рада вас познайомити з деякими. Я думаю, що ми почнемо з подарунків мого чоловіка. Він взагалі влаштував мені свято, старався, я не знаю, скільки він то придумував, і я, коротше, дуже люблю <laughs> його за це, за турботу і за свято. І, коротше, я сказала, що я планую день народження в червоних кольорах, тому він мені все в червоних кольорах. От кульки, тортик, суконьку, дивіться, яку, не червону, але дуже гарну.
Я потім її примірюю і покажу. І ось ці духи, які в мене вже закінчилися. Минулі, мені здається, теж він мені дарував. Супер смачний запах. До речі, ці пахнуть трошки інакше, ніж мої попередні, хоча вони однаково кірки і ті, і ті. Але ці мені подобаються навіть більше. У них якийсь такий фруктово, ніжно, ягідно, квітковий запах. Коротше, супер класний, не важкий, не приторний, не якийсь, коротше, ідеальний. Якщо що, це дуже раджу. Він в мене чарівний чоловік. А другим буде подарунок, який я подарувала собі.
Коротше кажучи,
Я побачила неймовірний чохол для помади, закохалася в нього і вирішила, що мені це потрібно. І вчора перед святкуванням забігла і купила ще й зі знижкою супермодну якусь помаду бренду, я не знаю, як точно правильно, Guerlain. Guerlain. Ось, правда, там не було чохла, про який я мріяла. Я придбала собі інший. І тепер треба буде ще той придбати. Коротше, червоний колір такий, супер гарний. Потім вам ще намащу губи. І ось чехольчик. Коротше, це просто ціле мистецтво. Отже, такий чехольчик. Тут шкіряний він, червоний, ну вирішила вже червоний. А хотіла я такий він весь в блискітках, взагалі супер ефектно виглядає. Ось. І він, коротше, дивіться, відкривається такий. І тут дзеркальце, щоб малювати губи. І ось так воно виглядає. І ти можеш міняти ці чохли, можеш міняти колір помади. Дивіться, ну це ж просто геніально. Я в захваті. Так, і ще щось мені сюди поклали, якісь подаруночки. Подаруночки в подаруночках дуже люблю. Так, це французький бренд. Я, до речі, знаю французьку мову. І це щось для зволоження. Знання французької мови мені не допомогли. Щось для зволоження виглядає теж дуже гарно. Потім тут духи, парфуми. І що тут ще? І якісь ще косметичні пробнички. Наступний подарунок від моїх бабусі з дідусем. Я обожнюю декор.
Все для кухні, для декору. Мені потрібна величезна квартира, щоб це все вмістити. В мене вже його тут багато і тут <laughs> ще більше. Але це те, від чого я стаю щасливою. І тут такі тарілочки від Zara Home. Ми коли зайшли в Zara Home, боже, там красиве все, все хочеться купити. І тепер у мене дуже естетичні сніданки. Ну і далі, я думаю, продовжимо тему декору і зберемо набірчик Gunia. Я обожнюю цей бренд. Нещодавно я купила собі вишиванку там. І це просто чиста любов. Це теж як і Zara Home. Мені там хочеться все. І тут мені дуже вже цікаво, що тут за краса в мене нова буде. Так. Це, я думаю, що маслениця. Боже, я ж просто від цієї естетики зомлію. Ви подивіться, ну це ж просто щось неймовірне. Як можна так гарно робити, скажіть, будь ласка. О, дякую, Боже. О, да, оце сніданки будуть. Захочеться, може, більше готувати. Це, я думаю, чашечка. У них ще супер естетичне пакування. Я коли купувала вишиванку, вони мені дали її в, боже, як називається? В сумочки, коротше. А тут що цікаво? Гарантія, мабуть, якась. І каже, вам треба пакетик? Я кажу, та ні, не треба. І потім я цілий день засмучена ходила, що не попросила той пакетик, бо вони дуже естетичні. Вау, Merry Christmas and Happy New Year. Я такої, до речі, не бачила, це, мабуть, новенька. Дивіться, яка гарна. Так, ну і фінальна Gunia. Це тарілочка. Боже, ну подивіться. Ну це ж просто неймовірно. І ще все оце в синеньких кольорах. Коротше, я в захваті. Дякую. Проходимося далі по декору. <laughs> Подивіться. Тепер є в мене ще нові келихи. Так, це в продовження, я думаю, келихів і декору. Якщо я не помиляюся, то це буде відкривачка для вина автоматично. Боже, естет в мені піщить. Ви подивіться.
Коротше, це така автоматична відкривачка. Є привід тепер пити вино. Залишилося вино якраз з дня народження. Подивіться, як гарно, господи! Так, це, коротше, ну якщо це вино, то я зараз вам розкажу. Що така мила листівочка, то це буде чашечка, яку я побачила в G і захотілося мені її купити, але як я вийшла з масажа, то її вже не було.
Не помиляюся.
І потім я за нею полювала. І ось, нарешті, ці пакування, це, звісно, щось нереальне.
Боже.
А, до речі, нещодавно я їздила в подорож, і ось ці пильнички, в них почала складати речі. І це виявилося супер зручно і супер естетично. Це вона! Зараз ви подивитеся, це просто теж мистецтво. Може, тепер на прийом до королеви Англії. Ой, мені вже дуже гарно. Так, ну і далі з доглядового тепер. Це мій улюблений масаж. Там є майстриня Даша, і це найкращий масаж, який мені робили. Я ходжу тільки туди і вам раджу. Всім дарую туди подарунки. Коротше, дуже мені подобається. І до інших майстрів тепер не можу ходити. Так, це масочка якась. Будемо тестити. А це смивка. Я дуже довго шукала для себе смивку. І тут нам десь подарували пробнички. І мені прям дуже вона зайшла. І дивіться, ще це пакування, боже. Я насправді падка на пакування, тому якщо воно естетичне, <laughs> то мені не так важливо, що там, яка якість. Ну це просто, але це і прикольне, зручне, і дуже-дуже гарне. Так, ось це ще я думаю, що Віка мені повернула подарунок, який я їй подарувала на день народження. Ну, точніше, не повернула, а купила такий самий, бо у нас удвох він був у вішлісті. Це воно, боже. Це гарний чохольчик на телефон. Він такий шкіряний і супер-супер стильовий, ще й зручний. Тут є такий тримач і є такий ще шнурочок. До речі, до цього чехла супер стильова, дивіться, яка українська Я не пам'ятаю, як вона називається. І у мене був на день народження чорна сукня і чорний піджак, і воно прям дуже класно стилізувало, тому понаряджаю луки, покажу. О, якесь просто краса, краса. І ще ось це йшло до цього подарунку, да, від Анжелічки. Для твоїх яскравих образів. Коротше, Анжелічка мені зробила, полегшила мою стилізацію. Буду тепер стильна, красива, молодіжна. Коротше, це вона мені теж сказала, що тут капелюшечок. Вау! Вже подивіться. Подивіться, одразу сюди і надягнемо, і одразу сюди воно і буде личити. Це ж останній піск моди. Такий схожий капелюшок вдягала на випускний на Номі. Тільки такий капелюшок, який в 10 років ми купили в Єгипті. Ось, і він нарешті відпрацював своє.
Зібрала.
Зібрала купу компліментів, люди через цей капелюшок зі мною знайомилися, і це прям лайфхак. Дивіться, от до цього образу воно прям те, що треба. Так, тут будемо дивитися. Я вже не пам'ятаю таке зі свого вішліста. Не весь вішліст я пам'ятаю. Це кафа. Я обожнюю кафи. Це така прикольна літня кафа. Дівчинка тут в дзені. Це тепленький сексі костюмчик, термобілизна. Я сподіваюся, що я в ньому буду виглядати гарно, тому що я придумала собі теж образ з шубкою і поїхати на лижі кудись в Альпи. Буду міряти і прям <laughs> схрестимо пальчики, що воно буде так, як я його уявляла на мені сидіти. Ну і що, фінальний у нас, правильно? А, ні, не фінальний. Ось очки ще є платівка, бо в мене є програвач, і я люблю, хоча рідко включаю, але включаю платівочки. І це платівка, за якою я теж полювала дуже довго, тому що тут є пісня з нашого першого весільного танку Perfect. Perfect. Тому сьогодні буду слухати і танцювати з чоловіком свій перший танець. Романтика! Боже, обожнюю платівки. І тут у нас... А, це сумочка. Бачите, як зручно мати віш-ліст. Я згадала. <laughs> Сумочка в модному кольорі бургунді. Личить мені, блін, треба було вчора її відкрити, вона б ідеально мені була під образ, бо я червоний вчора так і не знайшла для свого одежі. Ну, дивіться, стильово так взяв. Ну що, це була чарівна частина дня народження, яку я дуже люблю. Я безмежно вдячна, аж прослізилась, за подарунки. Це краса, і буду згадувати своїх подружок, коли буду цим користуватися. Ще одна причина – влаштовувати свята. Тому я сподіваюся, що ви змотивувалися після цього влаштувати собі свято. Запрошуйте мене. Організаторкою теж можу <laughs> затестити себе. Я жартую. А може ні. Коротше кажучи, я сподіваюся, що було цікаво, що ви взяли собі якусь ідею для подаруночку. І я щаслива. Енергія щастя хай передається вам. І чекайте наступного випуску, пишіть в коментарях, якщо що, про що вам цікаво. І точно я ще в подорожі знімала влог, теж мій перший досвід був влогу. І я сподіваюся, що я його змонтую і викладу. От, і буде теж цікаво. Тому, що там ще кажуть, ставте серденька, пишіть коментарі, підписуйтеся, колокольчики, що тут ще за функціонал, дізнаюся пізніше. І всім бажаю чарівних друзів, краси, естетики навколо і любові, яка просто окутала мене і якої має бути в цьому світі більше, і яку я далі буду нести. От, все. Так, ну що, за день я зняла розпаковку. Тепер моя квартира повний хаос. Мені сподобалося, сподіваюся, сподобається і вам. Але, звісно, якщо б за це платили мільйони, тоді було б приємніше. <laughs> Цілий день знімати, а потім ще день монтувати. От. Реалії закадрових зйомок. Тепер це все ще прибирати.